Вітаємо! Хочемо показати, як будемо саджати саджанці полуниці. Спочатку підготували ділянку, де ростиме полуниця. Внесли невелику кількість суперфосфату, а за основу взяли курячий послід та біогумус. Хочу зазначити, що курячий послід термічно оброблений, а це означає, що він не містить в собі збудників хвороб. Полуницю замовляли, вона надійшла до нас ось в такому вигляді, в таких касетах, не дуже великі, вони маленькі. І надійшла ось в такому вигляді. Корінці трішки прижовкли, але листячко зелененьке тут. Тому будемо її висаджувати, поливати, удобрювати, щоб виросли належні кущі. В лунку додавали біогумусу по такому черпачку. Так як біогумус можна сипати більше, від нього не погорить ні коріння, ні листочки. Рослинка буде себе почувати дуже добре. А курячого додавали менше, черпачок ділили на три ямки. Потім змішували його і цієї землі додавали, щоб було добре перемішати потрібно. І висаджували. Так як саджанці у нас невеликі, маленькі, їх садити дуже швидко. Робимо луночку невеличку, придавлюємо, щоб корінчик зафіксувати. Наступний кущик садимо в такому ж порядку. Придавлюємо, і в нас залишився останній кущик. Зараз також ми його посадимо, закріпимо корінчик і все. Тепер залишилося полити потрошечку, щоб змочити корінь. На цьому посадка буде закінчена, і наступний етап буде це полив. Будемо поливати стрічкою туман. Зараз існує багато варіантів, як висаджувати полуницю. Наш вибір зупинився на рівній ділянці. Чому? Бо якщо садити на гребні, обов'язково треба використати крапельне зрошування. А так як у нас ділянка маленька, це буде недоцільно на наш погляд. Тому будемо застосовувати стрічку туман. Рядочки середня довжина сім-вісім метрів, між саджанцями сорок сантиметрів, а міжряддя сімдесят сантиметрів.
Таку незагущену посадку вибрали не випадково, бо це дасть хорошу вентиляцію рослинам і допоможе отримати здорові кущі. Наступну дію, яку потрібно буде зробити, це підлити укорінювачем. Можливо, завтра, можливо, післязавтра, день-два. Потім, як тільки побачимо, що пішов ріст саджанців, будемо підживлювати майстром тринадцять сорок тринадцять. І після того, як саджанці добре приймуться і покажуть ріст, наберуть зелену масу, будемо укривати міжряддя чорним агроволокном сотою щільністю. Про це будемо знімати окреме відео.